Якщо ви раптом подумали, що в новому шоу ми не придумали раунд для EnglishDom, то фіг ви вгадали. Як часто ми слухаємо іноземні пісні і навіть не здогадуємося, про що в них співається. А як звучали би українські хіти англійською? Ми дізналися про все це завдяки Google-перекладачу, але після навчання у EnglishDom ви все це зможете легесенько зрозуміти і самі. Раунд номер два. Ду ю спів English? Ведучий зачитує лобовий переклад пісні з англійської та інших мов на українську. Ну або навпаки, з української на англійську. Задача учасників вгадати, що ж це за пісня. Тут же граємо на швидкість, хто першим натиснув на кнопку, той відповідає. Але якщо ви помилилися, так, пане Куран.
Давайте що, в одну позу станем.
Можна?
Читер, в тебе шість балів. Станем в одну позу, отак, ручки, потолок.
Давай.
Чуть-чуть назад.
Назад, отак.
Дивіться, хто натискає першим, відповідає першим, але якщо він помиляється, то опоненти можуть дослухати прочитання цього треку. За кожну вгадану композицію іде плюс бал, повертається в гру гравець, коли помилиться, і інші його опоненти.
Да.
Погнали! Вона тримає обидві руки в кишенях, і вона не дивиться на тебе, не дивиться на тебе. Вона ховається крізь кохання, твоє серце. У ній німб навколо пальця, навколо тебе. Ти знаєш, що я кохаю тебе, хлопче, спекотно, як Мексика, радуйся. У цей момент я маю вибрати. Як ти можеш виграти? Не називай моє ім'я, не називай моє ім'я. Я не твоя красуня. Так, пане Куран?
Ай! Не називай!
Не називай.
Да.
Блін, я подумав, що це ця. Say my...
Call my name.
Ні, say my name, say my name.
Say my name, ain't nobody's around.
На. Блін, да, я перепутав.
Це неправильна відповідь, пане Куран.
Неправильно.
Ви не берете участь в подальшому обговоренні.
Блін, я... Ладно.
Дочитувати далі, чи готовий хтось?
Е, продовжуйте, пане ведучий.
Не називай моє ім'я, не називай моє ім'я, ім'я. Я не твоя красуня, я не твоя красуня, Фернандо.
Ім'я, ім'я.
Пане отой був першим.
Felicità, <laughs> Teresa Fermano, tu via Felicità. Ні?
Ніколи не бачив, як так кайфово дають неправильну відповідь. Ні.
Який, блядь, Роберто? Ладно.
Пане Веня.
Так. Е, ви сказали, що ця пісня переве...
Фернандо.
А я не буду їм допомагати. Е, це пісня, там е, дівчинка, француженка співає оце туруру, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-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 ту, ту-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 ту, ту-ту-па-па-па-па-па-па.
Ту-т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 у-па-пара-па-па-пара.
Але я відповідаю, що це Малада.
І це абсолютно неправильна відповідь.
А, бля, я так охуя.
Яке Маладе? Ви що? Який Фернандо в Маладе, блядь?
А який Фернандо?
Там Фернандо в кінці.
Ну там в кінці вона каже е, не, е, ім'ям Фернандо.
А.
Дивіться, я зараз трохи підкажу.
А, Фернандо, хорошо. Давайте.
Е,
А!
давайте, без, без звуку, та.
А, а, а Фернандо ви теж перевели?
Е, да. Ну, це ім'я Фернандо.
Все. Don't call my name, don't call my name.
Алеандро!
Алехандро.
А.
А!
І це один бал для пана Курана!
Фу. Да, бля. Хорош! Вау! Поняв, додумав.
In today's fast-paced world, staying ahead is crucial. But navigating the tech
Клас!
Наступна композиція.
Ти бачиш Ф- А- Алехандро Фернандо, ну це ж надо, ще б Олег.
Так там є Фернандо.
Ні, дивись, там, де, там, там, де було Алехандро, я казав просто ім'я. Пане Отой, ви тільки що випадково натиснули.
А. О, сорян.
Трек номер два.
Да.
Англійська мова. Поїхали. Я маю накинутися і йти далі. Знаєте, я маю плисти далі. Селектори на вашому радіо грають нас, бо ми дружелюбні до озону. Але це ще не все, тож тримайтесь, пане Отой.
Мая хі, мая ху. Гурт Озон, ні?
Абсолютно неправильна відповідь.
Я почув Озон, і в мене зразу в голові оці фізкультури, уроки, і ми там оці
Щас, щас, щас.
А, блейста,
Мая хі, са
А,
блейста, нума, нума, є.
рума рума є, румару.
можете?
А?
Найкраще в цьому, що я попередив, що це вже з англійської.
Хто знав, що це не англійська в моїй школі?
Іван Люленов на губах, який погано бачить.
Так, давайте ще раз, да, той мовчить, це вже хорошо.
Да.
Да. Продовжуємо читати далі цей трек. А, бо ми дружелюбні до озону, але це ще не все, тож тримайтесь. Міцно, поки я розгойдую мікрофон. О, вибачте, вибачте, коли я синхронізуюся з аналізованими майбутніми вібраціями. Сесія, нехай буде урок. Питання, ви несете захист. Чи ваше серце буде битися далі?
Який піздець.
Як Селін Діон, карма – хамелеон. Так прямо з вершини мого купола. Коли я скеля, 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 мікрофон. Так прямо з вершини мого куполу.
Скеля, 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 мікрофон. Як же це не про що мені не каже?
Пане Куран, ви натисли?
Я чисто, щоб... м, Я думаю, що це Now You're Gone пісня.
Ні, це неправильна відповідь.
Е, я думав, та-та-та-та-та, мікрофон. Поняв, там є. Ладно.
Продовжуємо дочитувати цю композицію. Так.
Я не знаю, чи є смисл, но давайте.
Я думаю, що зал вже здогадався найсмішніше в цьому.
Ні, якщо Сашко неправильно, ми далі граємо.
Да.
Все,
Да-да, да.
Так, прямо з вершини мого купола, коли я скеля, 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 мікрофон.
у нас ще є шанс.
Так, прямо з вершини мого куполу, коли я скеля, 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 мікрофон.
I'm, I, I'm a scatman. Нет.
Ні, це неправильна відповідь.
Ні, я не, я мысли вслух.
А,
Я не нажимав. Хто, зачем?
а, але ви і не маєте нажимати, бо ми знаємо, що тільки ви лишилися у грі.
Ладно. Я, я з вами погоджуюсь.
Ага, ну давайте ще раз.
Секунду, Веня може відповісти, я, я зарахував зарано.
А.
Да, е, це пісня е, Віктора Павліка. <laughs> Та ні, я, мені треба ще подумати, я не знаю, що це.
Шикидим.
Тому повертаємо інших у гру.
Та, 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 та.
Окей, читаю ще раз, але читаю з ключового моменту, щоб ви розуміли, що це за композиція.
Ну там про скелю.
Тож, ключовий момент. Так, прямо з вершини мого купола. Коли я скеля, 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 мікрофон. Так, прямо з вершини мого купола, коли я скеля, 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 мікрофон.
Ну, а як скеля на англійському?
Мені подобається, Веня, Веня в зал такий, і зал такий.
Mountain? <laughs> Да-да.
<laughs> Це тобі не Еліас.
Причому, що що то кричали, знаєш, я повернувся. Угу. А що в Еліасі хтось підказує з зала?
Блін.
Ні.
Ніколи.
Ти що?
Та куда?
Угу.
Скеля, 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 мікрофон упав.
Типа, рак, рак.
Ти зараз майже під біт це проспівав. Під, під, під акомпанемент реального
Скеля, скеля, скеля.
Блядь, скеля, скеля, скеля,
голосу.
Скеля, мікрофон.
мікрофон упав.
Мікрофон. Скеля, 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 майкрофон.
Mountain.
Це не Майлі Сайрус в Wrecking Ball?
Ні.
Mount, а ти не наж... А.
А все, мінус
Але...
Мінус одобой, да?
отой. Да.
А що, це мінусується прям бали?
Ні, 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 вони там тебе вже підкопують.
Да.
Все нормально.
Скеля, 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 мікро.
Скеля, скеля, мікрофон упав.
Я тобі щасливу зичу долю.
Я тобі щасливу жичу долю.
Ще раз прочитаю. Так, прямо з вершини мого куполу, коли я скеля, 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 мікрофон. Так, прямо з вершини мого куполу, коли я скеля, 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 мікрофон.
Скеля, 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 скеля.
Ой, о, фу.
Скеля, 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 мікрофон.
О, подожди.
Да?
Ні, хай ведучий, хай ведучий, а ну ще раз.
Що за? А ну.
Так, прямо з вершини мого купола, коли...
Давайте без купола, в пізду купол.
Давайте без купола.
Він нам нічого не дасть. Давайте скеля.
Коли я скеля, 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 мікрофон.
Типа, мікрофон, mountain.
Це який-то репер, це... м- е...
Mountain, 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 mountain.
Скеля. Да, пане Куран.
Що? Що? Що він сказав? Що він сказав?
Він...
Нічого ще не сказав, поки натиснув.
Він допер, він допер.
Що? Що?
Фрістайл Ракамакафо.
Фрістайл Ракамакафо плюс бал!
Хоро.
Бляха, муха.
О, хорошо, як хорошо.
Вау! Ти неймовірний, єбаш.
Ебёшь.
Вершина мого купола.
А, from the top of the dome!
А чувак, а
I'm a
Так що ми?
получается,
rocka, mucka, rocka, mucka, rocka,
Я понял.
получается, чувак, там було слово мікрофон.
вау!
Срей, що капа майдон, а це мікрофон, получается.
Да. Мікро... Мікрофон.
Тепер
Не-не, straight from the cup of my dome. It's a rocka, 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 microphone.
ти скеля, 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 все. А... Фу, я.
Я знаю, що ви це робите, тому коли прийдете додому і на кухні будете танцювати брейк, будь ласка, под скеля, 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 мікрофон.
Скеля, мікрофон.
Наступний трек звучить так.
Який жах.
Увага, з англійської мови.
Пока раунд клас, мені перший херня, це й хорошо.
Я таке, як наче ще з дома не виходив.
Трек звучить так. О, я не знаю, чому ти несправедливий. Я дарую тобі свою любов, але тобі байдуже. То, що правильно, а що неправильно. Дай мені знак. Що таке кохання?
Та плівать.
О, крихітко.
What is love?
Я нажав.
Веня був перший.
Я пр- просто пальцем в небо, мені колись пощастить. Це Shape of my heart.
І це неправильна відповідь.
Сука.
Пане Отой.
В'ячеслав, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more, не?
О, крихітко, не завдавай мені болю, не завдавай мені більше болю. О, крихітко, не завдавай мені болю, не завдавай мені більше болю. Що таке кохання? Що таке кохання? Це правильна відповідь. Плюс бал Отою.
Yes.
Наступний трек звучить так. Зміни мій голос. Вдар мою сучку. Зміни мій голос. Вдар мою сучку. Зміни мій голос. Да, пане Куран.
Smack my bitch up.
Bitch up! Так, точно, хорош.
І це правильна відповідь. Плюс бал пану Курану.
Хорош, одночасно.
О, так.
Трохи розігрілися, тому ускладнимо завдання. Укра...
Да, да. Давайте ускладнимо завдання. Розігрілися. Я вам клянусь, якщо Артем українською буде мені казати українську пісню, я буду стояти і не розуміти, що происходит.
Переходь за посиланням в описі або за цим Q R-кодом та записуйся на безкоштовний пробний урок з мовним експертом. Отримайте до тридцяти відсотків знижки при купівлі курсу плюс сто двадцять speaking club ів. EnglishDom – онлайн-школа сучасної англійської з цілою екосистемою для твого апгрейду. Індивідуальні заняття, спі...
О!
I wanted to forget my feelings.